Сушки Київ хліб малята двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень. Без пальмової олії. Смачні. Попкорн для мікрохвильової печі зі смаком сиру п'ятнадцять гривень за сто грамів. Гумка жувальна чупа-чупс з полуничним смаком. Тут одинадцять грамів, ціна дев'ятнадцять гривень. Цукерки жувальні Фрутелла двадцять три гривні за сорок один грам. І двадцять дев'ять гривень від чупа-чупс. Сік «Добрий ранок» яблучно-полуничний з м'якоттю. Тут двісті грамів по вісім гривень. Варіанти смаків на вибір. По одинадцять гривень від Віні мультифрукт. тридцять три гривні Ямігамі. сімдесят грамів. Дубайський батончик тридцять дев'ять гривень за двадцять сім грамів. Локшина Ріва зі смаком курки по двадцять сім гривень. Приправа ласочка аджика двадцять грамів за дванадцять гривень. Приправа для омлету та яєчні двадцять грамів дев'ять гривень. Часник копчений сушений п'ятнадцять грамів п'ятнадцять гривень. Кисіль зі смаком фруктів та ягід сто п'ятдесят грамів чотирнадцять гривень. І така приправа дванадцять овочів сімдесят грамів за дванадцять гривень. сімдесят сім гривень коштує бісквіт фірмовий, коктейль вишня з вершками. Тут шість штук триста тридцять грамів. Спартак коржі для торта чотириста грамів. Смачно виглядають шістдесят чотири гривні. Напій кавовий три в одному Якобс п'ятнадцять грамів в асортименті сім гривень. Шоколад молочний Вері Пері Міленіум тридцять дві гривні. Смаки в асортименті. Чай чорний Мінутка сто пакетиків сорок сім гривень. І це сюрприз з десертною пастою двадцять п'ять грамів вісімнадцять гривень. Сіль кам'яна мелена один кілограм дванадцять гривень.
Напій фруктовий Капісан мультивітамін, тут двісті грамів з трубочкою, ціна двадцять гривень. Такий напій енергетичний Підбул двісті п'ятдесят грамів за сімнадцять гривень. Чайник заварювальний скляний Єва на півтора літра сто вісімдесят дев'ять гривень. Засіб для прання рідкий від Сама один кілограм для кольорових тканин за тридцять дев'ять гривень. Набір стікерів для унітазу ДАК. Стікер чистоти цитрус сорок чотири гривні, тут три штуки. Паста для чищення універсальна, видаляє всі забруднення, тут вісімсот п'ятдесят грамів за сто шістдесят дев'ять гривень. Порошок для прання автомат два в одному, тут один і два кілограма за сто шістнадцять гривень. Або варіант Tide два і один кілограма за двісті сорок дев'ять гривень. Порошок Ariel Аквапудра два і сім кілограма за триста сорок дев'ять гривень. Лоск двісті сорок дев'ять гривень два і чотири кілограма. Савекс преміум двісті двадцять дев'ять гривень. Корм для котів сухий Пуріна, лосось овочі півтора кілограма сто шістдесят дев'ять. Диски ватні косметичні від Аврора сто двадцять штук, сто відсотків бавовна двадцять дев'ять гривень. Набір мила туалетного Шарм, полуничне або з апельсином. Тут п'ять штук в упаковці по сімдесят грамів, ціна сорок чотири гривні. Мило косметичне Дуру, ось воно двадцять дев'ять гривень за сто грамів. І набір мила туалетного Дуру один плюс один пом'якшуючи вісімдесят шість гривень, тут вісімдесят грамів, чотири штуки в упаковці. І набір мила Дуру Фреш, тут чотири штуки, одна штука сто грамів важить сто дев'ять гривень. Мило рідке антибактеріальне класичне двісті двадцять п'ять мілілітрів за п'ятдесят вісім гривень. Шампунь для волосся Pantene чотириста мілілітрів, інтенсивне відновлення сто сорок дев'ять гривень.
Ексклюзив, ну як завжди. Працівниця хотіла передати е, подяку колективу Т Т двадцять два шістдесят два. І от, власне, сам текст.
Pantene прозорий Aqualight чотириста мілілітрів теж сто сорок дев'ять гривень.
Доброго дня, я працівниця «Аврори» і хочу подякувати своєму колективу з магазину двадцять два шістдесят два. Дівчатка, ви самі найкращі в цілому світі.
Бальзам Elseve зволоження та об'єм двісті мілілітрів сто дванадцять.
Я дуже щаслива, що нас з вами звела доля і мультимаркет «Аврора». Ви просто промінчики сонечка серед похмурого неба.
І бальзам для волосся Elseve двісті мілілітрів Легке розчісування сто дванадцять гривень. Такий сухий шампунь для волосся Шаума сто п'ятдесят мілілітрів сто вісім гривень. Засіб для лікування проти лупи сто чотири гривні за сімдесят п'ять мілілітрів. Або шампунь-пілінг для проти лупи з натуральним скрабом сто п'ятдесят грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Такий шампунь-гель чоловічий три в одному Old Spice чотириста мілілітрів сто сорок дві гривні. Шампунь-гель для душу два в одному Arcomen в асортименті по сімдесят сім гривень у двох варіантах. Крем-фарба для волосся стійка Авена. Кольори різні в асортименті, дуже багато від темних до світлих, по сімдесят чотири гривні за одну штуку. Антиперспірант жіночий Фа п'ятдесят мілілітрів. Аромати різні, сорок дев'ять гривень, шістдесят дві гривні. Антиперспірант жіночий від Dove. Аерозоль сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Фарба від Garnier Color. Є темні і світлі кольори по сто дванадцять гривень за одну штуку. Антиперспірант жіночий Nivea п'ятдесят мілілітрів, кулька шістдесят вісім гривень. Від Nivea спрей по сто дев'ять гривень. І Rexona в ту ж саму ціну. Чоловічий дезодорант по сто дев'ять гривень, що аерозоль, що такий стік. Антиперспірант Nivea спрей чоловічий вісімдесят вісім гривень. Кулька п'ятдесят дві гривні. Це від Фа і Nivea по сімдесят дев'ять гривень, Rexona сімдесят чотири. Зубна паста Colgate потрійна дія п'ятдесят мілілітрів тридцять сім гривень. Паста зубна Саніно дев'яносто мілілітрів за тридцять дві гривні. Блендамед тридцять чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. три D White сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят дев'ять. Parodontax дев'яносто дев'ять гривень з травами. Aquafresh п'ятдесят чотири гривні і активна білизна сто двадцять п'ять мілілітрів сімдесят чотири гривні. Ось такий великий варіант. Щітка Oral-B Medium, одна штука за сорок дев'ять гривень. Набір бритв для гоління одноразові. Тут чотири штуки в упаковці сто сорок дві гривні. Гель для гоління Nivea двісті шістнадцять гривень за двісті мілілітрів. Аерозоль двісті мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Піна для гоління від Gillette двісті мілілітрів вісімдесят чотири гривні. І такий бальзам двісті сорок дев'ять за сто мілілітрів.
Набір бритв дві штуки в упаковці п'ятдесят чотири гривні для чутливої шкіри. Засіб для миття скла Містер Мускул п'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Гель для миття посуду Супервош, кавун або тропічні фрукти. Тут один літр за тридцять дев'ять гривень. Порошок для прання автомат Savex Premium триста грамів тридцять одна гривня. Tide тридцять дев'ять гривень. Альпійська свіжість або колор. Гала французький аромат тридцять дві гривні за триста грамів.